Коли ці слова досягають вашої свідомості, це не простий збіг обставин. У житті трапляються надзвичайно особливі миті, коли серце здатне відчути правду набагато раніше, ніж розум зможе її проаналізувати чи зрозуміти. Це настійне відчуття, ця внутрішня тривога, яка не вщухає і залишається десь у глибині свідомості, має свою підставу та глибинний сенс. Доля намагається донести щось важливе, що безпосередньо пов'язане з цими обставинами, з цим унікальним зв'язком та з рішенням, яке вже не можна відкладати. Ці слова не несуть загрози і не мають на меті викликати страх. Йдеться про справжність, яка вимагає уваги саме зараз, перш ніж тиша завдасть більше болю, ніж будь-яке неправильне висловлювання. Розгубленість відчувалася дуже гостро. Бувають періоди, коли здається, ніби все охолоджується без жодних очевидних причин, коли фізична та емоційна віддаленість зростає несподівано швидко. А потім виникають моменти, коли з'являються знаки, раптові спогади чи дрібні прояви, що знову розпалюють те полум'я, яке ніколи не згасало до кінця. Ця емоційна нестійкість не є випадковістю і не плодом фантазії. Це абсолютно точне відображення внутрішньої суперечки, яка не належить тому, хто сприймає це повідомлення, а йде від іншого боку цього зв'язку. Відбувається справжня боротьба між гордістю та почуттями, між страхом відкритості та потребою залишитися, між бажанням розірвати зв'язок або знайти мужність визнати реальність. Всесвіт та енергія спостерігають за тим, що недоступне звичайному погляду. Ці хвилини глибокої туги відчуваються, коли навколо нікого немає. Прихований страх помічений. Фрази, що повторюються наодинці з собою і ніколи не відправляються. І вибори, що відкладаються через брак відваги. Адже прийняти справжні зобов'язання означає неодмінно прийняти глибинну трансформацію, а зміни завжди лякають. Це викликає страх, бо справжнє кохання поза фальшем означає відмовитися від контролю, зруйнувати захисні бар'єри, вибудовані протягом років, і ступити на невідому дорогу, де вже неможливо насолоджуватися байдужістю. Можливо, виникало питання про те, чи не ідеалізована ця ситуація, чи не занадто багато очікується від чогось, що здається застиглим у безвиході, чи реальний цей зв'язок, чи то просто ілюзія, породжена суспільним тиском. Цей сумнів глибоко ранить, бо виснажує серце, втомлює від відчуття, що віддаєш більше, переживаєш інтенсивніше і чекаєш із начебто нескінченним терпінням. Але треба визнати це. Полегшення приходить у тиші. Коли зв'язок народжується з глибокого та автентичного джерела, його не знищують ані час, ані відстань.
Навпаки, він перетворюється, проходить випробування, розтягується до межі витривалості, але не зникає, коли хтось намагається втекти від того, що реально саме життя передбачає протистояння цій втечі. Є щось, що ось-ось зламається у тій людині, яка пішла. Це не негативне руйнування, а необхідне зламування масок. Адже настає мить, коли вдавати, що цей зв'язок не має значення, стає неможливим завданням. Порожнеча, залишена відсутністю, важить набагато більше страху перед відповідальністю. І саме там починають з'являтися несподівані дії. Не тому, що все магічно вирішилося, а тому, що душа більше не може приховувати те, що кричить беззвучно. Це повідомлення не закликає форсувати події. Життя не вимагає переслідування, наполягання чи переживання емоційного виснаження у спробах когось переконати. Навпаки, потрібні спостереження та довіра. І найголовніше – не зраджувати власну інтуїцію через страх втрати. Адже якщо обираєш з внутрішньої правди, доля відповідає чіткістю. Але якщо обираєш зі страху та побоювань, все схильне до застою. Зараз є два очевидних шляхи. З одного боку, можна продовжувати сумніватися у власних відчуттях, применшуючи знаки та намагаючись переконати серце, що, можливо, краще відпустити, перш ніж завдати більшої шкоди. Цей шлях здається безпечним та логічним, але поступово віддаляє від того, чому судилося рости та дозрівати. На іншому шляху людина обирає тверду позицію, не випрошуючи уваги, не примушуючи до зустрічі, але і не закриваючи серце для можливості просто залишатися разом з гідністю та вірою і дозволити іншій стороні пройти власний процес. Наслідком дії відповідно до цієї впевненості є ясність, наслідком бездіяльності є повторення болісних циклів. Одні ті самі історії, та сама порожнеча та ті самі питання без відповідей. Життя повторює уроки не як покарання, а як форму навчання, адже знає, що всередині існує величезна здатність кохати, але також схильність терпіти занадто багато, коли не варто. Це полегшення, яке потрібно почути сьогодні. У цьому процесі немає самотності. Ви не уявляєте собі всього, що відбувається. Існують тонкі рухи, які вже розпочалися. Внутрішні рішення, що поки не проявляються на матеріальному рівні, але можуть відчуватися на енергетичному. Доля не поспішає, але й не зупиняється. І коли настає точний момент, усе вирівнюється таким чином, що розум логічно не може контролювати. Якщо ви відчуваєте цей зв'язок, напишіть слово «інтуїція» у коментарях. Ця людина відчуває відсутність, навіть якщо є фізична присутність інших. Вона відчуває реальний ризик втрати зв'язку, навіть якщо безпека удавана.
Душі, які пов'язані чимось більшим, не замінюють. Вони впізнають одна одну. А коли хтось намагається втекти, життя знову і знову показує їй те саме ім'я, ту саму пам'ять та те саме почуття. Надзвичайно важливо звертати увагу на те, як почувається ваше тіло та емоції. Не через страх бажати результатів зараз, а через спокій, знаючи, що майбутнє народжується не з миттєвого імпульсу, а з істини, яка вже дозріла в тиші. І коли ця фаза невизначеності завершиться, можна зрозуміти, чому нічого не сталося раніше, чому необхідно було пройти цей самотній шлях і чому це очікування було дозволене до дії. Але щоб зрозуміти, чому ця людина втікає від того, чого так сильно прагне, потрібно спочатку зрозуміти боротьбу, що відбувається у її тіні. Те, що глибинна психологія намагалася пояснити століттями, і це розкриває справжню причину їхньої нестабільної поведінки. Щоб дійсно зрозуміти, чому віддалення відбувається саме тоді, коли зв'язок здається найглибшим, необхідно звернутися до бачення, що виходить за межі поверхневого. Карл Юнг, один із піонерів у дослідженні людської психіки, говорив про концепції, які з хірургічною точністю пояснюють, що відбувається у свідомості та серці того, хто обирає дистанцію. Це не відсутність кохання чи інтересу, йдеться про набагато складніше психологічне та духовне явище, відоме як дзеркальний ефект, та про зустріч із тінню. Розуміння цього є ключем до того, щоб перестати сприймати відмову особисто і почати розглядати її як симптом процесу пробудження. Коли дві людини поділяють зв'язок такої величини, зв'язок діє як бездоганне дзеркало. Дзеркало не судить, воно просто відбиває все, що знаходиться перед ним, з абсолютною чіткістю. У цьому зв'язку інша людина не лише бачить запропоноване їй світло, прихильність та розуміння, а й бачить відображення власних недоліків, власних невирішених страхів та власних старих ран, які ще не загоїлися. Юнг пояснював, що все, з чим ми зустрічається всередині, змушує долю з'явитися ззовні. Тому присутність того, хто пропонує безумовне кохання та повне прийняття, може лякати тих, хто ще не навчився любити та приймати себе. Ось тут у гру вступає поняття тіні. Тінь представляє всі ті частини особистості, які були приховані, придушені або відкинуті через страх бути неприйнятими. Це можуть бути глибока невпевненість, відчуття недостатності або страх бути покинутими. Коли інтенсивність цього кохання торкається цих темних зон, інстинктивною реакцією его є захист. Людина не втікає від того, хто її любить, вона втікає від того, що це кохання змушує її відчувати до себе. Вона втікає від вразливості, яка означає показати себе такою, якою вона є, без обладунків і без масок.
Зв'язок настільки яскравий, що освітлює кути, які ця людина вважала за краще тримати в темряві. Це походження нестабільності, яке так збиває з пантелику. Чим сильніше хтось намагається підійти близько, тим більше активується внутрішній тривожний сигнал у того, хто не готовий протистояти собі. І саме тому відбувається ця парадоксальна реакція віддалення. Не тому, що зникає інтерес або кохання згасає, а тому, що его відчуває загрозу у власному відображенні і намагається втекти від внутрішньої конфронтації. Той, хто кохає, стає невимушеним провідником процесу пробудження, і ті, хто ще не готові прокинутися, інстинктивно відмовляються від цього процесу. Тут вступає в дію принцип проекції. Юнг пояснював, що коли хтось має неприйняті якості всередині, він має тенденцію приписувати їх іншим. Так людина, яка не може прийняти власну глибину своїх емоцій, може проєктувати на іншого, що вона занадто інтенсивна, занадто вимоглива або занадто приваблива. Але реальність така, що інтенсивність не знаходиться в тому, хто пропонує кохання. Інтенсивність знаходиться у внутрішній боротьбі того, хто отримує це кохання і не знає, як інтегрувати його у своє життя, не руйнуючи захисні структури, які вони вибудували з дитинства. Коли розумієш це, починаєш бачити картину набагато ширше. Те віддалення не є відмовою від людини, яка любить. Це опір процесу трансформації. Це відчайдушна спроба зберегти контроль над власним наративом, не дозволяючи справжності іншого розкрити власний брак автентичності. Саме тому протягом цього процесу надзвичайно важливо не приймати це віддалення як особисту поразку. Віддалення не відбувається тому, що ви недостатньо хороші. Воно відбувається тому, що ви настільки справжні, що змушуєте іншого зіткнутися з власною відсутністю автентичності. Ви настільки емоційно чесні, що виставляєте на світло нечесність, з якою інша людина жила з собою. І це процес, який вимагає часу, простору та величезної внутрішньої роботи з боку того, хто втікає. Тепер ключове запитання таке: що робити під час цього процесу? Перша відповідь, хоч і здається суперечливою, це нічого не робити. В традиційному розумінні переслідування чи спроб повернути іншу людину. Будь-яка зовнішня дія, спрямована на те, щоб знову наблизити цю особу, лише посилить опір его. Чому? Тому що внутрішній процес не можна форсувати ззовні. Зовнішній тиск лише зміцнює захист. Чим більше переслідуєш, тим більше втікає інша людина. Не через відсутність кохання, а тому, що переслідування підтверджує страх втрати контролю. Так що ж робити замість цього? Робота полягає в енергетичній переорієнтації. Необхідно припинити проєктувати енергію назовні у формі очікування, потреби чи надії на зміни з боку іншої людини. Замість цього необхідно переорієнтувати всю цю емоційну енергію на власне внутрішнє зростання. Це не йдеться про притворство байдужості чи про холодність. Йдеться про справжню трансформацію.
де фокус зміщується з отримання валідації ззовні на побудову повноцінного та цілого життя, незалежно від того, повертається інша людина чи ні. Це складно, оскільки вимагає глибокого акту відпускання, але саме це відпускання створює найпотужнішу енергетичну зміну, яку може відчути інша людина. Коли припиняєш чекати, коли перестаєш проєктувати тугу і починаєш будувати власне життя з повнотою та радістю, ти створюєш порожнечу в енергетичному полі, яку інша людина раптом починає відчувати. Раніше твоя енергія завжди була доступна, завжди була спрямована на неї. Тепер вона зникла. І ця енергетична порожнеча не залишається непоміченою. Людина, яка втекла, починає відчувати непояснене занепокоєння. Вона може не розуміти це раціонально спочатку, але щось змінилося. Безпека, яку вона відчувала, знаючи, що інша людина завжди була там, емоційно доступна та чекаюча, зникла. І саме ця зміна активує процес справжньої тривоги. Тепер вона більше не може контролювати динаміку. Чим більше ти знаходиш власний центр, тим більше вона відчуває, що втрачає доступ до енергії, яку раніше приймала як належне. І саме тут починаються перші тріщини в его, перші сумніви, перші моменти справжньої туги. Це не відбувається негайно, час може змінюватися, але якщо зв'язок справжній, це неминуче. Щоб стати привабливою особистістю, напишіть слово «магніт» у коментарях. У цей момент інша людина починає відчувати те, що можна було б назвати симптомами енергетичного відсторонення. Вона може спробувати спровокувати невеликі реакції, щоб перевірити, чи все ще має контроль, надсилаючи заплутані сигнали або демонструючи короткочасні прояви. Це ще не справжні спроби повернутися, це перевірки безпеки, щоб побачити, чи є мотузка. Якщо ви стоїте твердо і не реагуєте імпульсивно на ці крихти, вплив на її психіку подвоюється. Підтвердження того, що щось глибоко змінилося у динаміці, створює нову невідкладність. Безпечний ґрунт, яким вона йшла, зник, і тепер вона повинна навчитися триматися або знайти спосіб відновити міст, який вона допомогла спалити. Енергетична порожнеча діє як підсилювач істини, без шуму, переслідувань і драми залишається чиста суть почуттів. Якщо зв'язок реальний, тиша не вб'є його. Навпаки, це змусить їх звучати з оглушливою ясністю. Фізична відстань перестає бути полегшенням і стає тихою мукою. Інша сторона починає відчувати внутрішню потребу відновити цей зв'язок. Не тому, що їх змушують це робити, а тому, що їхня власна душа починає жадати тієї енергії, яку вони раніше відкидали. Вона розуміє, що свобода, яку вона, як їй здавалося, шукала, здається порожньою без людини, яка надавала сенсу цій свободі. Це делікатний і потужний момент. Терези вирівнялися. Більше немає ні переслідувача, ні переслідуваного. Є лише двоє, які мовчки стикаються зі своїми істинами. І поки ця позиція зовнішнього спокою, але великого внутрішнього руху зберігається, ґрунт готується до наступної фази.
Тому що якщо тиша стає нестерпною, а его більше не отримує свого звичайного живлення, людина спробує заповнити цю прогалину. Вона намагатиметься відволіктися, шукати шум ззовні, щоб заглушити шум всередині. Але, як ми побачимо далі, вона дуже скоро виявить, що коли зв'язок від душі, немає замінників, здатних довго обманювати серце. У той момент, коли переслідування припиняється, для того, хто вирішив піти, починається безмовна, але руйнівна фаза. Фаза, в якій відволікаючі фактори перестають працювати. Як тільки енергетична порожнеча осідає, первинна реакція того, хто відійшов, зазвичай не негайна капітуляція, а відчайдушна спроба уникнення. Людський розум, стикаючись із незручною правдою або болісною відсутністю, інстинктивно шукає анестезії. На цьому етапі дуже часто інша людина намагається заповнити виниклу порожнечу шумом, лихоманковою активністю або присутністю інших людей. Це останній ресурс его, щоб довести собі, що воно контролює себе, що воно може вижити без цього глибокого зв'язку і що рішення піти було правильним. Вона занурюється у роботу, інтенсифікує своє соціальне життя або шукає поверхневі відволікаючі фактори, які дозволяють їй не думати, не відчувати і, перш за все, не пам'ятати. Однак саме тут відбувається неминуче явище. Якщо зв'язок справжній, намагаючись знайти в інших місцях те, що було знайдено лише в цьому особливому зв'язку, вона натикається на невидиму стіну. Життя дозволяє їй шукати, це дозволяє їй досліджувати варіанти, і це дозволяє їй спробувати з'єднатися з новими енергіями. Але це робить це не для того, щоб когось покарати, а для того, щоб показати жахливу різницю між поверхневим і тим, що є у душі. Кожна спроба заміни стає болісним нагадуванням про те, що було втрачено. Ця людина може зустрічатися, знайомитися з новими людьми, починати розмови з романтичними намірами або просто шукати зовнішнє підтвердження. Але вона помітить щось, що їй здасться глибоко тривожним. Розмови здаються порожніми, без ритму та глибини. Хімія, яка природно тече у душевному зв'язку, не може бути штучно встановлена з кимось іншим. Ця людина виявить, що сидить напроти когось іншого, можливо, когось, хто відповідає всім логічним вимогам, щоб бути хорошим партнером. І все ж вони відчують нестерпну екзистенційну нудьгу. Вона помітить, що їй доводиться змушувати себе сміятися, що їй доводиться занадто багато пояснювати свої думки, що цього телепатичного комфорту не існує, де поглядів було б достатньо, щоб зрозуміти один одного. Те, що вона шукала як приємне відволікання, парадоксально перетворюється на тиху тортуру. Порівняння стає неминучим і жорстоким для замінників. Кожен недолік нової зустрічі підкреслює чесноту прихильності, яку залишили позаду.
Поверховість інших змушує сяйти глибину зв'язку, який вона намагається забути. У цей момент виправдання, які вона дала собі, щоб виправдати втечу, починають здаватися порожніми. Вона сказала собі, що їй потрібен простір, що їй потрібна свобода, що, можливо, є хтось кращий або простіший, але реальність показує їй, що простота іноді синонімічна порожнечі, і що свобода марна, якщо вона схожа на пустелю. Спроба переконати себе, що час знищить все, з тріском провалюється. Далеко від стирання пам'яті, відстані та невдалих порівнянь шліфують його, роблячи більш гострим і бажаним. Вона розуміє, що втрата цього зв'язку буде не звичайною втратою, а глибокою раною, яка не загоюється відволікаючими факторами або новими короткочасними історіями. Коли зовнішні відволікаючі фактори зазнають невдачі, тиша повертається з помноженою силою. Потім починається те, що відоме у духовних традиціях як темна ніч душі, але адаптована до психології опору. Це період внутрішньої кризи, в якій падає захист. Ця людина починає втрачати здатність спати спокійно. Ночі стають довгими сценами ментальних дебатів. Розмови, які вони мали, повторюються знову і знову. Моменти, коли вона почувалася у повній безпеці, і моменти, коли страх змусив її відступити, вона починає піддавати сумніву власний наратив. Вона більше не може звинувачувати ні інтенсивність іншого, ні обставини, ні неслушний час. Вона залишається наодинці з власною емоційною боязкістю. І це руйнівно для гордості. Гордість, яка раніше служила обладунками, тепер відчувається як клітка. Ця людина хоче підійти. Вона відчуває фізичний імпульс подзвонити або шукати зустрічі. Але саме в цей момент внутрішнього виснаження починається тиха, але невпинна зміна, коли его ламається, тому що воно більше не може нести тягар власних суперечностей. Під ним виникає щось більш вірне, більш чесне. Потреба у мирі не для перемоги, не для контролю, а для спокою у серці. Туга, яку вона так довго намагалася придушити, набуває сили і перетворюється на ясність, яку більше не можна ігнорувати. Вона розуміє, що жодна інша людина ні для відволікання уваги, ні для втечі не може заповнити порожнечу, від якої вона втекла. І це усвідомлення, яким би болісним воно не було, є початком готовності знову відкритися. І тут майже непомітно енергія починає зміщуватися, думки стають м'якшими, серце менш оборонним. Не тому, що зник страх, а тому, що дозріло осяяння, що справжня небезпека не в близькості до коханої людини, а у спробі жити без неї.
У цій безмовній капітуляції виникає перший реальний імпульс до повернення. Не через вину, не через самотність, а з глибокого знання того, що те, від чого ви втекли, це саме те, що вам потрібно, щоб знову стати цілісним. І саме в цей момент, на порозі між страхом і мужністю, готується мить, коли серце нарешті робить те, що душа вже давно вирішила. Якщо ви приймаєте це кохання, напишіть слово «доля» у коментарях.